Доброго дня. Вчора ми, як ви бачили, отримали булати Ельки двісті сорок чотири. Ось уже Елька зібрана. Готова. Нова ця от приборна панель. Значить, в цьому булаті нічого не змінилося, все як було, двадцять четвертий рік. Ручка передач збоку на чотири передачі, чотири понижені, чотири повишені, повний привод. Майже рівна підлога, є невеличкий бортик, як ви бачите, але не критично. Е, значить, е, навіска у нас трьохточка, вал отбору мощності двохшвидкісний. Так. Мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Так, передня резина шість і п'ять на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Легко, зручно переключатися, бо коробка, коробка збоку, ручний газ. Це у нас блокування задніх коліс, це у нас ВОМ. Так що є вже в наявності двадцять четвертий рік. Е, прошу вас, е, хто планує купити трактор, довго не тягнути. Е, не тому, що там якась бозна, яка солодка ціна, е, ціна п'ять сімсот, а вони швидко продаються. Е, ми їх дотепер е, не мали десь близько двох місяців. Кожна партія, яка приходить, вони дуже-дуже швидко продають, тому що передній редукторний міст, гідропідсилювач. Ну от хто шукає хорошу повноцінну двадцять четвірку на високій резині, оце самий класний варіант. п'ять сімсот, грузи спереду, грузи ззаду, трьохточка, вушки не, не зварні. А ще тут буде прицепний механізм, пара гідровиходів, два насоса ен ша, гідропідсилювач. Ну, все, все, що потрібно, все має. Тож телефонуйте компанії Міні-Агро Мукачево, доставка безкоштовна.